Студія MuseumukraineTV знаходиться в селі Нові Петрівці під Вишгородом, президентське село, в Національному музеї «Битва за Київ» у сорок третьому році. З нами Іван Петрович Вікован, директор Національного музею, заслужений працівник культури. І зараз відбувається такий, такий урочисто-трагічний момент. Передача остатків радянського солдата, знайдено, випадково знайдено будівельниками на місцях боїв, які не знали, що з ним робити. Скоріше за все, це зв'язківець, бо залишки протигазу і, скоріше за все, катушка для телефонного дроту. І також пошуковець Сергій Камшилін передав для музею коробку для патронів кулеметну. І сподіваємося, що дев'ятого травня будуть офіційно і урочисто перепоховані ці останки. Іван Петрович, у цьому зв'язку питання, що робити от людям, будівельникам, які випадково знаходять останки радянських солдат? Може, їм варто звертатися до Національного музею «Битва за Київ» і чи візьметься музей за урочисте перепоховання цих солдатів у вічній їх пам'яті?
Це також входить у ті завдання, які сьогодні проводить музей, тим більше напередодні не тільки Великої перемоги і початку сімдесятиріччя Великої Вітчизняної війни. За три останні роки більше ста п'ятдесяти невідомих воїнів, які перепоховані на меморіальному комплексі Героям Лютівського плацдарму. Тому останки невідомого воїна також будуть всіма почестями військовими передані землі. Ну, я хотів би сказати, мабуть, що це все воно буде не дев'ятого саме травня, інший день, тому що будуть ряд заходів, які зв'язані на обласному рівні і інших. І ще повідомляють пошуковці, також мені вже надали інформацію, що є знайдені останки, так що всі останки ми в цілому урочисто будемо перепоховувати.
Урочисто.
А просьба до тих, хто проводить чи будівельні роботи, чи просто в лісі, там бувають, що люди прогулюються лісом, і снаряди, і останки там воїнів, там, які хтось копав, хтось залишив. Повідомляйте, ми це забираємо і віддамо, передамо землі всіма такими погідно, по-християнськи.
Ну, я хочу сказати, що при Національному музеї «Битва за Київ» діє пошуковий загін, який теж проводить різноманітні розкопки на місцях боїв і на Лютівському плацдармі, і в інших регіонах області. І е, найближчим часом ми повідомимо про подальшу роботу. Залишайтесь з нами, студія Музею України.